В уряді України придумали схему, як позбавити виплат родини загиблих воїнів на фронті. Тепер, якщо в крові загиблих воїнів буде знайдений алкоголь або наркотичні речовини, їх родини будуть позбавлені передбачених законом виплат у розмірі 15 мільйонів гривень. Почнемо з того, що і так далеко не всі, хто втратили своїх близьких на війні, змогли добитися цих виплат. Аж тепер влада легалізовує юридично це беззаконня. Бо, по-перше, як можна довести, що висновок експертизи не сфальсифікований? По-друге, у разі поранення воїна в бою йому роблять знеболювальні, які вже є наркотиками. І якщо людина пізніше помре від отриманих ран, її близькі ніколи не доб'ються правди та справедливості. По-третє, на фронті масово вживають енергетики, які продаються в кожному супермаркеті, але які також мають в своєму складі наркотичні речовини. А тепер концептуально по темі. З давніх часів вживання воїнами різних психотропних речовин було невід'ємною частиною культури війни. Вікінги використовували різного роду гриби, в радянській армії видавали гарантовані фронтові 100 грам, в арміях США та Британії ром, а в Третьому райху амфетаміни, метамфетаміни та шнапс, в залежності від ситуації та військових завдань. Рішення ж уряду України – це злочинна політика відносно власного народу та банальне невігластво. Цікаво, чи довго ще будуть все це терпіти самі військові? Насправді, нам, українцям, немає на кого розраховувати. Олігархам або міжнародним там всяким структурам їм не потрібне от таке мислення, така продумана політика, таке розуміння внутрішніх процесів та зовнішніх, які мали би усвідомлювати представники нашої влади. Тому що саме через брак цих знань сьогодні ми маємо ось цю війну. А тому, друзі, якщо вам відгукуються ці матеріали, які я роблю, ви можете посприяти їх створенню ще й фінансово. Бо займатися цим системно насправді непросто, тому що для цього потрібні необхідні ресурси. Саме елементарне, що я зараз намагаюся вирішити, це обладнання для створення от таких от відео. А це нормальна камера, звук, освітлення, комп'ютерне обладнання там для монтажу та обробки відео, ну і зрештою студія. Тому я оголошую збір на придбання всього цього необхідного обладнання. Кожна ваша гривня або дві чи 10 також будуть величезним внеском у спільну справу. Так само, як і коментар під цим відео, лайк або поширення його серед своїх знайомих та друзів. Я залишу під описом до цього відео посилання на монобанку та картку. Бажаю всім на цьому шляху складному та дуже болісному залишатися Людьми, але в той же час не поступатися своїми принципами і не дозволяти чинити над собою насилля. До зустрічі!